Використовуватись вона не буде, одразу скажу, вона зберігатись буде там на символічній моїй такій невеличкій кухні в майстерні разом з шампанським «Крим», да, ігристим, яке вироблено, власне, в Бахмуті.
Сіль міць із окупованого Соледару тепер прикрашатиме майстерню відомого у Дніпрі художника Сергія Бурбело. Чоловік придбав її як символ вільної України і водночас задонатив на ЗСУ.
От зараз якраз той момент, коли не треба забувати, треба навпаки якби напружитись і от всі свої якби там або фінансові можливості, або якісь інші, ну, вкласти в перемогу нашу.
Ще влітку звична українцям кам'яна сіль зникла з полиць супермаркетів. Через постійні ворожі обстріли підприємство «Артемсіль» вперше з часів Другої світової війни зупинило свою роботу. А згодом росіяни повністю знищили усі його потужності. 20 тонн солі, що дивом вціліли, вдалося вивезти з окупованого міста та розділити на 100 тисяч символічних пачок. Сіль розфасована ось такі 200-грамові упаковки. Вартість однієї 500 гривень, 465 яких передають на потреби ЗСУ. Акцію запустила благодійна організація. Придбати сіль можна в інтернет-магазині та в одній з мереж українських супермаркетів. Кошти перекажуть на формування флотилії дронів «Камікадзе» для Головного управління розвідки України.
Ініціатива дуже важлива. Ви отримуєте фізичний вираз солі як символу до себе на стіл, але ваш внесок в грошовому еквіваленті дорівнює donation у, який ви робите так для звільнення цих територій, які продукують цю сіль.
Сіль міць є на полицях усіх майже 300 супермаркетів цієї мережі. Покупці благодійну ініціативу сприймають позитивно.
Добре ставлюсь. Ну, це добре, коли гроші йдуть на допомогу ЗСУ.
Цікаво, якщо на подарунок комусь. Цікаво.
За майже місяць в супермаркетах вже реалізували близько 20 тисяч упаковок кам'яної. Спільними зусиллями партнери проєкту зібрали більше 9 мільйонів гривень. Люди активно долучаються, бо знають, що ЗСУ дуже потребують підтримки, аби пришвидшити перемогу.
Всі ми бачимо, що зараз відбувається на східному напрямку, да, в тому ж самому Соледарі, в Бахмуті і тому подібне. І тому, коли ти розумієш, що оця сіль, яку ти звик, в принципі, їсти щодня от з тих точок, де зараз тривають бої, де армія утримує, да, такими надзусиллями цей фронт, ти можеш допомогти.
Продаж та доставлення лімітованого накладу солі можлива лише в Україні, адже сіль визнана стратегічним продуктом і зараз її експорт заборонено. Софія Куценко, Олег Одринський, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.